О 10-й ранку під стінами облради почали збиратися працівники Центру екстреної медичної допомоги.
Весь колектив нашої організації, обласної організації висловлює підтримку теперішнього ВО генерального директора. Створені, на мій погляд, зовсім нездорові умови під час конкурсної комісії, що людина повинна мати не менше 7 років стажу. Чому людина, яка виконує свою роботу, яка має таку підтримку колективу, спеціально ставляться палки в колеса, щоб вона далі не могла виконувати свою роботу? Я цього не розумію.
Ми підтримуємо свого ВО начальника. Ми хочемо, щоб він залишився в нас начальником. Якщо він вмів зорганізувати все в пандемію, якщо він міг зорганізувати бригади, якщо він міг нам видати нову форму, якщо він міг закупити нові машини, чому він не може стати далі начальником?
До протестувальників вийшов начальник управління майном спільної власності Львівської облради Сергій Івах. Він розповів, хоч конкурсна комісія і проголосувала за те, що управлінський стаж має бути 3 роки, та відповідно до наказу Міністерства охорони здоров'я – 7 років. Через це, каже, і змушені були скасувати конкурс.
Чітко обласна державна адміністрація, департамент охорони здоров'я, перед тим, як ми почали проводити конкурс, ми до них звернулися, щоб вони подали свої рекомендації щодо умов проведення конкурсу. На цьому документі, і цей документ є офіційно представлений в системі Мегаполіс, де чітко було вказано мені як керівнику, що людина, яка може обіймати цю посаду, вона повинна мати не менше 7 років управлінського стажу. Скажіть, я повинен порушити це? От я повинен поставити свій підпис під документом. Ми від управління зробимо звернення на голову обласної ради, на голову обласної адміністрації. Ми всюди розішлемо листи для того, щоб вони чітко сказали, так 7 років чи 3.
Ось як ситуацію зі скасуванням конкурсу коментує Андрій Васько.
На превеликий жаль, деякі речі є буквою закону і вони не можуть бути змінені просто. Тут є в деяких моментах є складні моменти, довгий час і великі зміни, які потрібно робити. Але якщо ми говоримо про нову систему менеджменту в державі, в частині навіть управління закладами охорони здоров'я, то умови все ж таки повинні бути більш демократичні.
В обласній раді створять депутатську комісію, яка буде вивчати це питання. Доти виконувати обов'язки директора Центру екстреної медичної допомоги буде Андрій Васько. Окрім того, обласна адміністрація скерує звернення до Міністерства охорони здоров'я з проханням змінити кваліфікаційні вимоги на конкурс керівників комунальних закладів охорони здоров'я. Олена Данило та Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львів.